Всім привіт! Ви на каналі MoveMe, і сьогодні на вас чекає ефективний комплекс для м'язів пресу. Працюємо швидко та якісно, всього десять хвилин. Все, що потрібно, це килимочок. Давайте скоріше розпочинати. Що ж, ми займаємо позицію, сидячи на килимку. Ми розпочнемо виконувати одну вправу за одною. У нас буде одне коло із десяти вправ. Кожну вправу ми будемо виконувати на протязі сорока секунд і двадцять секунд у нас буде відпочинок, перехід між вправами. Я вже задала таймер і на підготовку у мене десять секунд, ви також підготувались. І ми займаємо позицію сидячи. Сидячи, я продемонструю наступну вправу. Ми е, упираємось ззаді е, на руки, да, відхилились максимально назад, ноги напіввипрямлені, не повністю випрямлені, а такі м'які. Включили прес і кор і будемо підтягувати по черзі на видих коліно до грудей. Прес в напрузі, в живіт не видуваємо. Ну що, приготувались? Включаємо таймер, десять секунд. Руки ззаду, живіт підтягнутий, ноги напіввипрямлені і працюємо на видих в своєму темпі. Видих, видих. Ми починаємо від простого до складного, вправи різного характеру, але всі вони дуже круто пропрацюють ваші м'язи живота. Це буде ем, так як окреме тренування, так ви ці вправи можете виконувати як ем, на завершення одного із ваших тренувань в будь-який день. Ще вісім секунд. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Знову руки в нас ззаду залишаються в упорі. Наступна вправа, ми будемо відривати ем, ноги, вже вони будуть в висячому положенні, і по черзі підтягувати а, ногу до грудей. Вже трохи вправа ускладняється. Витягнули і працюємо на видих. Корпусом трохи собі допомагаю. Вже прям відчувається печіння. Я вже представляю, що нас чекає в кінці тренування. Як буде м'язи у нас горіти. сорок секунд, можливо, для когось це вже багато. Ви можете працювати на половину менше. тридцять, двадцять, ще п'ять, чотири, три, два, один. Є. Тепер одночасно дві ноги ми підтягуємо прес. Складка. Ви вправу цю, на, напевно, вже точно бачили, можливо, і виконуєте. сорок секунд, складка, дві ноги, підтягуємо до грудей. Поїхали.
Працюємо в своєму темпі, швидко не потрібно гнатися. І ще половина є. Терпим, вже пече, дуже-дуже. Залишилось майже десять секунд. Можемо. п'ять, чотири, три, два, один. У! Відпочили двадцять секунд. У, не так вже й багато. Трошки простіше далі. Ми сидимо вертикально, спина рівна, руки витягуємо вперед і від'їжджаємо назад, відкриваємо руку в ротацію, вправу в ліву сторону. Поїхали. Видих. Назад відхиляємося, утримуємо себе м'язами спини і м'язами кору. Видих, ноги не відривати. Угу. Дане тренування можна виконувати в два-три кола, але я <laughs> думаю, що після десяти хвилин таких вправ вже не захочеться на друге, третє коло йти, але хто знав, можливо, ви саме той любитель, який трену-, любить тренувати саме м'язи пресу. Є. Наступна вправа в нас буде складка, але підтягуємо коліна до грудей і ножки розкриваємо в сторони. Приготувались. Вже дуже-дуже прям відчувається печіння. Не знаю, як дожити до кінця тренування. Поїхали. В сторони і вперед. В сторони, вперед. На видих, вдих, видих, вдих. Ще трошки. Прес вже просто горить вогнем. Але ми не здаємось. Ще трошки. Ще десять секунд. Два, один. О! Прям максимально, максимально. Далі ми знову робимо простішу вправу, щоб чередувати. Руки виводимо вперед і посегментально вкладаємось, вкладаємось через круглу спину, повністю не опускаємось і знову повільно, повільно піднімаємось в сітап. Поїхали. Круглою спинкою вниз, вниз, вниз. Руки вперед, підкручуючи таз, піднімаємось вертикально. Тут ось провалюємось, начебто, да, кругла спиночка. І знову вверх, вверх, вверх.
Видихнули. Вниз, вниз, вниз. Лягли. І одразу ж ми піднімаємось, випрямляючись. Спокійно, але ефективно пропрацьовуємо м'язи і кору, і пресу, і спини. Є. Останній раз ми піднімаємось. І наступна вправа складка, але вже а, ноги через верх. Через верх ми опускатимемо вниз. Ще трошки, ще ми вже половину практично зробили, залишилось пару вправ. Поїхали. Ця вправа. У, я вже відчуваю, як я помираю. Пройшло всього десять секунд. Так, я задала високу планку, але що поробиш? Пару секунд буквально ще трошки можемо. десять. Ух, не здаватись. п'ять, чотири, три, два, один. Ой, прям пече вогнем. Наступна вправа у нас буде підйом сітап зі скруткою на сторону. Залишилось буквально дві вправи в нас. Піднімаючись, ми скручуємось вправу і в ліву сторону. Приготувались. Круглою спинкою встаємо і закрутитись. Є варіант працювати з гантелею. На цій вправі можна брати додаткову вагу. Угу. Ще трохи. Попередня вправа просто вбила мене, <laughs> тому вже сил майже не залишилось. Але я не з тих, хто здається, тому всю програму, яку я собі задумала, завжди виконую ви разом зі мною. Наступна вправа. Ми будемо робити просто скрутку зі сторони в сторону на косі м'язи. Це буде наша остання вправа. Ну що, готові? Три, два, один. Відхилились назад, включили і поворот. Не просто руки на сторону, а ще й поворот корпуса. Обов'язково. Руками доторкнутися прямо до підлоги.
Я помилилась, це не остання вправа. Таймер мені підказує, що в мене ще одна. Я забула про одну вправу, вони будуть ножниці. Тому терпим, терпим, ще трохи. Вже горить вогнем просто неймовірно. дев'ять секунд, показує таймер, ще чуть-чуть. п'ять, чотири, три, два, один. Остання вправа. Ми опускаємось на лікті, і в нас буде з вами вправа ножнички. Так, так, утримати сорок секунд ножниці – це непросто, але хто ми такі, щоб не зробити цей виклик. Дихаємо. Головне дихання. Закрили очі і просто виконали сорок секунд. Уявляємо, як в нас з'являються вже кубики пресу. Дихаємо. І ще пупочок прижимати до спини. Ще трохи. Так, це пекло. Але, але ефект буде. десять секунд. Дихаємо. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Просто я... Ну що, просто чудова робота. Ми з вами впорались з цим пекельним тренуванням. Робіть його якомога частіше, і ви вже відчуєте, як укріпляються ваші м'язи животу та кору. Тож зустрінемось на наступних тренуваннях. Не забудьте підписатись, поставити лайк і написати будь-який коментар. Всім до зустрічі!